Стукає господар до твоєї хати, хочемо дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, Вифлеємі місті, стаєнці старенькі, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра над світом летіла, Марія Пречиста сина породила, а новина добра над світом летіла, Марія Пречиста сина породила, щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.
Мир тобі, українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Що у вертепі, у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, прославляйте дитятко Христа.
Ступає січень тихим кроком, кружляє у вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро вас усіх.
Нехай малий Ісус дарує вам надію, щастя і любов.
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм, бажаєм перемоги і миру, бо цього нам треба, і просимо Бога, щоб послав нам з високого неба.
Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всім співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, Що між нами Бог Месія народився, кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Жила собі, нічого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька й одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і звірячу у своїх очах. Без совісті, без честі, огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак та свій язик. Людською мовою казала: я не буду, та до відмови, бачте, він не звик. І не пішов, а 9 років лупив криваво у вікна, вночі підступно вдерся з всіх боків, кричав. Він думав, я злякаюсь, заплачу, він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені тече гаряча кров козацька, я маю зуби, я вкушу. І так в мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. І я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, вільна й незалежна, я ще сильніша, ніж колись була. Бог, дай сили й героїзм, щоб подолати російський фашизм, щоб ворогів навіки вже прогнали, щоб навіть в мріях тут не панували. Сильна ми нація, мужня, гідні нащадки ми славних родів, єдність за волю потужна. Братське військо вітчизни здіймається в бій за перемогу, за край рідний свій. Ми нездоланні, потужні, єдині, за перемогу в ім'я України.
Я козак із-за Дністра, козацького роду. Пережив же мій народ не одну тривогу. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, а учора уночі ясна зірка засіяла. Народ України в Бога віру має. Народження Ісуса щиро вітає, щоб захистити маленьку дитину, станем до бою кожну хвилину. Слава Україні!
Героям слава!
Я прокинувся раненько, хату обів вже багатенько, розсіваю скрізь та сію, бо робити це я вмію. Хай із кожної зернини зійде радість до родини, а із кожного зернята хай добробут зійде до хати. Сію, сію, посіваю, мерзлу землю не кидаю. Коли тут зима лютує, хто нам врожай подарує? Зерно снігу буде гнити, треба нам тепло садити. Коли прийде до нас весна чарівна і запашна, знову будемо засівати і врожаї сімати. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Наказав святий Василь засівати вже неділь, особливий дав наказ, що засіяти всі враз, ще не вчив казати тато на кохання сіє мак, всім жито на добро, а для сміху ось пшоно. На здоров'я вам овес, щоб міцний був рід увесь, а від заздрісних осіб сіє вам пшеницю хліб. Сієм, сієм, засіваєм і з Різдвом усіх вітаєм.
Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю. Я посію на тепло, щоби світло у вас було. Я посію гарне жито, щоб скоріше в мирі жити. Просо ще посію, на віру, надію, та ще рису та пшона, щоб закінчилась війна. Вже пуста в мене торбина, хай все буде Україна.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить, ясніше немає від світла того, Христос народився.
Славімо Його!
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осанну співають, і люди радіють від співу того, Христос народився.
Славімо Його! Дзвонять дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, днина така сьогодні свята, день народження Христа, днина така сьогодні свята, день народження Христа. Нині святкує кожна родина і торжествує Україна, дзвінко лунає коляда, так вітає свято Христа, дзвінко лунає коляда, так вітає свято Христа. Дякую Богу за його сина, днес промовляє Україна, в вертепі радість не стиха, усіх вітають маленьке дитя, в Вертепі радість не стиха, усі вітають маленьке дитя. Дзвонять дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, хай поміж нами буде він і не стихає передзвін, хай поміж нами буде він і не стихає передзвін.